Так, наступна позиція у нас Bіoсlean, серія крем для жирної проблемної шкіри. Отак він виглядає, п'ятдесят мілілітрів, є тільки в домашньому обсязі. Дуже робоча позиція. Нормалізує сальність шкіри і радикально зменшує прояви акне, зменшує кількість висипу і постакне в якійсь мірі попереджує. Дуже класні складові. До речі, легенька текстура, класно переноситься, не відчувається там ні плівки, ні чогось іншого. Ну, такий дуже для проблемників доречний. Так, значить, до складу входить сульфат цинку. Ну, сульфат цинку косметологи всі знають, що то є фізичний фактор захисту від С П, від сонця, S P F. Значить, диоксид титану і сульфат цинку. То є два таких фізичних фільтра. Ну, в принципі, по силі він, по крайній мірі, цей сульфат цинку, він дорівнює S P F п'ятнадцять. Цього не написано на упаковці, тому що тут, ну, якби не та ціль у цієї речовини, і я так думаю, що трошки не та концентрація. Значить, дуже класне дезінфікуюча, дуже класна дезінфікуюча дія, антибактеріальна, вот, і підсушуюча. Взагалі цинк, цинк ще сі-, сірку ми часто можемо бачити у різних таблетованих формах, які назначаються при акне дерматологами в тому числі. Так, окрім сульфата цинку, <clears throat> будемо йти по порядку, щоб нічого не пропустити. Що тут ще є? Значить, олігопептид п'ять – це наш, це імунний стан нашої шкіри. При акне важливо, тому що, ну, самі розумієте, бактеріальна флора піднімає досить високо голову, да, і е, імунний статус шкіри в нас, на жаль, просідає. Автоматично зменшується кількість бактерій, популяцій там і, і таке інше при нормалізації рівня е, вологості в шкірі, е, от, і імун, імунної системи в шкірі. <coughs> Перепрошую. Далі вітамін Е і вітамін А. Е, і, і то, і те, і то, и то, и то средство, извиняюсь, э, с сильным anti-age свойством. Вот, і, і те, і те є з, з антиоксидантною дією вираженою, і вітамін А іще має таку суто специфічну дію якраз для акнешників. Таблетки, таблетована форма, Рікутан, наприклад, да, або Акнетін, Це якраз ретинол в високих концентраціях, який діє, який назначає, який назначається тоді, коли, на жаль, ніякими засобами для зовнішнього догляду не вдається побороти акне. Тоді назначаються таблетовані форми. На жаль, сама сальна залоза, вона вбивається, і ці зміни являються незворотніми. Але ну, коли у нас конглобатне акне або якийсь такий дуже тяжкий стан, все-таки є місце для такого лікування. Так, далі, вітамін Б два, ми його вже згадували, це клітинне дихання, відповідно, це нормалізація і регуляція практично всіх процесів, які прискорюються, тобто всі обмінні якісь процеси у нас набагато швидше протікають, і це клітинне дихання – це здоровий колір обличчя, по суті, да? Це буде такий якби брайтенінг, класний ефект. Так, потім далі фітоекстракти також ще. Як в усіх кремах в шалеївських, тут також є комплекс фітоекстрактів. На першому місці стоїть чистотіл. Значить, чистотіл, ну, знаємо вже, да, виражена бактеріальна дія, <coughs> пробачайте, проти, протизапальна дія, і він також якби тамує свербіж шкіри, що теж, до речі, важливо. Потім толокнянка. Толокнянку ми вже знаємо також з інших ліній, вона е, фактично являється рослинним замінником досить токсичної речовини гідрохінона. Ну, або ще називається арбутін, можна використовувати довго, е, на постійній основі, бо взагалі не шкодить нічому. Е, вот. Арбутін дає виражену депігментуючу дію. Тобто в нас іде профілактика посттравматичної якоїсь пігментації, застійної пігментації, яка також може бути при акне. Ну і взагалі колір обличчя він буде вирівнюватися. Так, потім у нас ще є тут лапчатка, або вона ще називається калган. Ну, настойка калгана дуже цікава річ, <laughs> скажімо так. Значить, тридцять-тридцять п'ять процентів і, ну, в цій рослині це дубільні, не знаю, як на українській мові, дубячі, так, дубячі речовини, таніни, флавоноїди і маса мікроелементів. Там прям список порядка, ну, більше десяти точно. Там магній, цинк, там залізо і таке інше. Що теж важливо, тому що, ну, це знову ж таки наші обмінні процеси.
До речі, толокнянка — це ще перервався чомусь запис. Е, Значить, толокнянка — це, другими словами, арбутін. Арбутін — це відбілювання. Це безпечний гідрохінон. Гідрохінон токсичний, а арбутін — це його рослинний замінник, який можна використовувати довго, не побоюючись якихось реакцій з боку шкіри, і від, отримувати класний відбілюючий ефект.